Добрий день! Сьогоднішня наша робота присвячена такому цікавому питанню, як швидкість хімічної реакції. З власного досвіду ви знаєте, що хімічні процеси, які відбуваються в навколишньому світі, можуть відбуватися з різними, іноді навіть, навіть дуже різними швидкостями. Ну, давайте згадаємо приклади таких швидких і не дуже швидких реакцій. Наприклад, реакція горіння відбувається досить швидко. Це реакція взаємодії речовини з киснем повітря. Але така ж сама взаємодія речовини з киснем повітря, наприклад, реакція іржавіння заліза, проходить досить тривалий час, можливо, кілька днів, можливо, кілька тижнів, в залежності від вологості та концентрації кисню. Тобто реакції бувають швидкі, реакції бувають повільні. Від чого ж залежить швидкість хімічної реакції? Вона залежить від декількох чинників. Насамперед, це, звичайно, природа діючої, природа реагуючої речовини. Ми зрозуміємо, інтуїтивно це зрозуміло, що швидкість реакції багато в чому буде залежати від того, яка саме речовина вступає в реакцію. Різні речовини в одних і тих самих умовах можуть реагувати дещо по-різному. І ось такий приклад, такий дослід ми з вами спробуємо провести. Ви пам'ятаєте, що є такий ряд активності металів. Є табличка в кабінеті хімії, є табличка в інтернеті, є табличка в підручнику. І метали там вишикувані у порядку зменшення хімічної активності зліва направо, тобто можливість їх участі у тих чи інших хімічних реакціях. Ми взяли два таких метали. Один більш активний – це магній, бачимо ось в пробірочці магнієва стружка. І інший теж досить активний, але все-таки значно менше, ніж магній, це метал цинк. І спробуємо ці два метали використати в реакції з однією тією самою кислотою. Метали реагують з кислотами, вам це відомо. Ми взяли хлоридну кислоту і зараз додамо у кожну з пробірочок приблизно однаковий об'єм цієї самої кислоти. Поставте, будь ласка, у штатив пробірки, щоб вам було зручніше. І наливаємо приблизно один-два мілілітри кислоти до кожної з цих пробірочок. Коли ми наливаємо рідину, тримаємо скляночку так, щоб етикетка була в руку, в долоню. Ось так. Угу. Наливаємо трошки. Це у нас з вами цинк. Як бачимо, реакція не дуже помітно перебігає. Якщо ми придивимося з вами або піднесемо трошки ближче до об'єктива камери, то, придивившись уважно, зможемо ну, помітити маленькі-маленькі бульбашки водню, що виділяється. Подивіться, будь ласка, на ліву частину дошки. Там записані рівняння реакції. Ми бачимо, що в одній і в іншій реакції повинен виділятися водень аш два. Але ми бачимо, що цей водень виділяється, але з не дуже великою швидкістю. Реакція йде досить повільно. Тепер давайте спробуємо ту ж саму операцію проробити з магнієвою стружкою. Магній активніший метал, я нагадую. Так, додаємо трошечки.
Так. О, і давайте піднесемо теж поближче трошки до об'єктива. І побачимо, що тут реакція йде зовсім з іншою швидкістю. Ми бачимо бурхливе виділення газу, бурхливе виділення водню. Тобто реакція з активним металом йде з значно більшою швидкістю. Використали ми одну і ту саму кислоту однієї й тої самої концентрації. Отже, <clears throat> швидкість хімічної реакції залежить від природи реагуючих речовин. Друга залежність, другий чинник – це концентрація реагуючих речовин. Коли речовини взаємодіють між собою, взаємодіють як найчастіше це або молекули, або іони. Зрозуміло, що у більш концентрованому розчині кількість цих молекул буде більша, вони частіше між собою стикаються і, відповідно, частіше буде проходити хімічна реакція між кожною частинкою окремо. А значить, і загальна швидкість реакції теж буде збільшуватися. Тому ми з вами можемо висунути таке припущення, що в більш концентрованому реактиві швидкість реакції збільшиться. Давайте перевіримо це ствердження. У нас є пробірочка з розведеною хлоридною кислотою. Ми вже бачили, що там реакція йде не дуже швидко, шматочок цинку. Давайте візьмемо інший шматочок цинку в іншій пробірочці, поставимо до штатива, не, не треба тримати на вазі, на повітрі пробірочку. У нас тут кислота концентрована, це досить серйозна штука. І поставивши пробірочку у штатив, трошечки нальємо акуратно концентровану хлоридну кислоту до цієї другої пробірочки. І подивимося різницю, чи буде так само швидко або повільно йти реакція з концентрованою кислотою цинка, як і з розведеною. Трошечки достатньо. І давайте подивимося, що змінилося. А змінилося дуже багато. Ми бачимо, що у другому випадку реакція йде досить бурхливо. Та ж сама кислота, тільки з іншою концентрацією, у нас йде в реакції дуже швидко. Добре, ми можемо з вами подивитися на залежність. Ось математична залежність швидкості реакції від концентрації, так звана формула Гульдберга-Вааге або формула закону діючих мас. В – швидкість хімічної реакції. Для умовної реакції А плюс Б утворює окрему речовину, якусь А Б умовно, дорівнює добутку концентрації реагуючих речовин помножено на коефіцієнт, який включає в себе природу реагуючих речовин. К. К – це табличний коефіцієнт, який ми з вами беремо з довідкових матеріалів. Тобто швидкість реакції прямо пропорційна концентрації реагуючих речовин. Це так званий закон діючих мас.
Третя залежність. Залежність від температури. Знову ж таки, ми з вами з практики нашої життєвої знаємо, що дуже багато реакцій проходять при нагріванні. Умисно нагрівають реагуючі речовини для того, щоб реакція пішла швидше. Чому так? Тому що при нагріванні молекули або іони починають рухатися активніше і е, більш легко взаємодіють між собою. Ця залежність називається законом, е, <clears throat> точніше, правилом Ван Гофа, правило залежності швидкості реакції від температури. Давайте спробуємо знову ж таки перевірити цю гіпотезу нашу. Чи буде швидкість реакції збільшуватися з ростом температури? Для цього ми зараз візьмемо пальник і сірники. І знову візьмемо ту саму пробірочку, нашу багатостраждальну, де знаходиться цинк з розведеною хлоридною кислотою, з розведеною. Ось вона у нас. І спробуємо, підпаливши пальник, нагріти цю пробірочку акуратно. Фіксуємо, відділяємо. Так, пробірочку відділяємо. Фіксуємо пробірочку в тримачі тепер з гранулкою цинку, там, де розведена у нас була кислота, Діма, запалюй, будь ласка, пальник. Знімаємо кришечку ковпачок. Знімаємо. Підпалюємо пальник, він підпалюється легко, як звичайний будь-який прилад. Так. Давайте приберемо штатив. Давайте приберемо трошки штатив, щоб нам було краще видно. Ось так. Давайте, дотримуючись правил техніки безпеки, акуратно проведемо пробірочкою по полум'ю, рівномірно нагріваємо пробірочку. Так. І прогрівши, потім нагріваємо вже денце, там, де гранулка наша з цинку з кислотою знаходиться. Спробуємо підвищити швидкість реакції. Так. Ну, ось ми бачимо, що інтенсивніше виділення бульбашок почалося з ростом температури. Можна нам завершити на цьому дослід, поставимо пробірочку у штатив і накриємо пальник кришечкою, щоб припинити цю частину роботи. Ось так. І остання залежність, четверта залежність – це залежність від каталізатора. Каталізатором називається речовина, яка змінює швидкість реакції, частіше у позитивний бік, тобто пришвидшує реакцію, але сама при цьому не витрачається. Тобто каталізатор використовується на проміжних етапах реакції і відновлюється у кінці хімічного процесу.
Ми візьмемо досить розповсюджену таку реакцію, яка називається розклад гідроген-пероксиду. Гідроген-пероксид нам відомий під назвою перекис водню як трьохвідсотковий аптечний препарат. Ось у нас скляночка з таким перекисом є. Хімічна реакція розкладу перекису водню у нас з вами на дошці, ми можемо її бачити. Вона відбувається і в звичайних умовах, але дуже повільно. Ми не можемо з вами спостерігати виділення бульбашок кисню в процесі просто розкладу перекису водню, який стоїть у нас у полиці в шкафу. Давайте спробуємо зробити це з каталізатором. Давайте нальємо в пробірочку один-два мілілітри, у порожню пробірочку нальємо перекис водню. Так. Ну, не хвилюємося, це абсолютно безпечний препарат. Ну, порожню пробірочку, будь ласка. Так, наливаємо. Достатньо. Як бачите, нічого цікавого поки що з перекисом водню не відбувається. Він прозорий, безбарвний, схожий на воду зовні. Але тепер давайте додамо трошечки за допомогою шпателя у цю ж саму пробірку нашого каталізатора. Каталізатор манган чотири оксид, манган О два. І спробуємо побачити результат. Можна трошки менше, ну, крупиночку достатньо. О, ми бачимо одразу результат наявний. Почалося бурхливе виділення кисню, бурхливий розклад гідроген-пероксиду. Тобто ми бачимо з вами приклад позитивного каталізатора, каталізатора, який пришвидшує хімічну реакцію. Бувають каталізатори зворотні або інгібітори, які уповільнюють хімічні реакції. Вони зустрічаються трошечки рідше, ніж позитивні, але теж мають своє певне значення. Отже, ми з вами розглянули чотири чинники, які впливають на швидкість хімічних реакцій. Природа речовини, концентрація речовин, температура, наявність каталізатора. Дякую за увагу.